Так. Так, зараз побачите, куди вона. Зараз побачите, куди вона пішла. Оп! Принцеса у тата. Тато покликав, принцеса у тата. До речі, повний пік довіри. Довіряй животик, гладь тато їй животик. Чухай животик, Мікі, так. Так, легше, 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 легше. Обійняла всіма лапками. Манюнечка. Це все не чухай, просто обійми. Бачиш, вже не хочеш, щоб їй чухали животик. Просто хоче отак лежати, так? Зручненько? Зручненько, Мікочці? Не пускає. Що, що, зайчик? Може, не чухай лапки, хай засне сонечко. Вона спаточки хоче. Ти її... О, як ж кажу, спаточки хоче. О, обняли. Обняли одне одного, так. Так, тут виключити світличко, щоб їй не спило оченятка, так? І буде дитинка засипати зараз.
Що? Не знаю, вам добре видно, чи включити світличко, але щоб її не сліпило, вона вже засипати буде. То вже така година, що вона вже спить. Що, Мікочка? Ти на всіх так дивишся серйозно? А так буде тобі очка сліпити дуже? Чи ні? Хто там прийшов? Хто там прийшов? Кузінька твій, та? Любиш так Кузю? О, все. Любить свого Кузю. Ні, що ще? Вже щось не хоче з Кузею лежати. Вона ревнує, вона ревнує тата дуже до Кузі, дуже ревнує. Не хочете разом спати, ні? Все, хай Мікочка спить, хай Мікочка спить. Тільки твій тато все. Тільки твій. Що? Щось Кузя незадоволений. Сьогодні Мікіна черга спати, Кузя. Сьогодні Мікіна черга, не дивись так на неї.